Семирічний Микита Самусів дивиться, як керують безпілотником військові.
Дрони подають сигнал на своїх цих, яких, які крутяться. Сподобалась оця от, от пушка. Вона така крута, мабуть, з пулями така. Ми так дізнаємося, як захищати нашу країну.
Хлопець навчається у першому класі. На свято прийшов разом з однокласниками.
Сподобалось, коли я побачила оцей е, собак, отих вівчарок, дуже сподобалося. Я не боюсь собак взагалі.
Наші кінологи прибули сюди з підготовленими собачками, які навчені на пошук зброї, вибухівки, наркотичних речовин та цигарок. Також є службові собачки, які продемонструють затримання порушника, умовного порушника. Ну і, звичайно, навики слухняності, долання смуги перешкод.
Прийшла на свято і чотирнадцятирічна Надія Лопачук, дівчинка із особливими освітніми потребами.
Мені сподобались дуже е, мотоцикли і поліцейські машини. Ну, для мене точно цікаво, і для дітей, і для дітей дуже цікаво.
Окрім поліцейських та військових, на святі були і надзвичайники. Діти могли спробувати себе у ролі рятувальника.
Дітки можуть одягнути на себе бойовий одяг, в якому рятувальники щодня ліквідовують наслідки надзвичайних ситуацій, спробувати себе в якості рятувальника. Дітки будуть мати можливість подати воду та ліквідувати умовну пожежу. Також для діточок є спеціальна доріжка, де вони можуть спробувати себе у якості найсильнішого пожежного рятувальника.
Або подолати страх перед собаками.
Вона любить, коли її гладять. А ти боявся.
Сьогодні представлено одинадцять локацій, тобто це служби, які входять в систему Міністерства внутрішніх справ. Це і прикордонна служба, Національна поліція з її підрозділами, це і Де Ес Ен Ес. Тобто кожна локація представ-, представляє свою службу.
Міжнародний день захисту дітей в Україні святкують щороку першого червня, уже двадцять три роки поспіль. Ірина Ферен, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.